Заняття з програми Афлатот. Доброго ранку, сонечко рідне, доброго ранку, чиста вода, доброго ранку, небо блакитне. Ранок добрий буде нехай завжди. Нехай ваша гарна посмішка зігріє всіх своїм теплом і нагадає нам, як важливо в житті ділитися щастям і добром. Сьогодні я вам розповім, як виготовити зайця і черепаху із шкарпеток. Приготуйте, будь ласка, кольоровий картон, шкарпетки, клей, ножиці, олівець. Виріжте два кружечка, синій та зелений, це буде голова наших героїв. Намалюйте оченята, виріжте їх і все наклейте. Потім причепіть на шкарпетки. Можемо надягти наші герої вже на руку та пограти у ляльковий театр. Так, дивіться, зараз я вам покажу наших героїв. Привіт, друзі! Ми дуже раді бачити вас. Я черепаха, а я зайчик. Ми вам пропонуємо послухати казку про нас. Тож сідайте рівненько та слухайте уважно. Домовились? Так. Казочка про зайця і черепаху. Одного разу заєць хвалився, як швидко він вміє бігати. Він хвалився і хвалився, і навіть насміювався над черепахою, яка була дуже повільна. Але ось черепаха витягнула свою довгу шию і запропонувала зайцю побігти на випередки, чим дуже його насмішила. Ох, який жарт, сміявся заєць. Забіг! Ти пропонуєш мені забіг? Черепаха сказала: ти можеш бути швидшим за мене і, звичайно ж, можеш бути чудовим бігуном, але я доведу, що можу перемогти тебе. Лісові тварини зібралися і відзначили шлях, по якому повинні були бігти заєць і черепаха. Забіг почався, і заєць, який був відмінним бігуном, незабаром залишив черепаху далеко позаду.
Десь посередині шляху заєць зрозумів, що вже набагато випередив повільну черепаху. Ох, і подумав заєць, у мене є маса часу, щоб попустувати тут на лузі. Десь і він зайнявся саме цим. Після того, як йому набридло гратися, він вирішив, що у нього є час трішечки подрімати. У мене ще маса часу, щоб перемогти черепаху, подумав він. І заєць задрімав, згорнувшись в калачик під деревом. Черепаха тим часом продовжувала брести далі. І хоча дуже повільно, вона ні разу не зупинилася, роблячи крок за кроком. Заєць нарешті прокинувся. Пора продовжувати свій шлях, подумав він. І він побіг так швидко, як ніколи раніше не бігав. Він кинувся щодуху до фінішу і побачив там черепаху, яка терпляче чекала його. Ось бачиш, ти, можливо, найшвидший бігун в лісі, але у мене є інші таланти. Я дуже розумна. Ось чому я так легко виграла у тебе. Ось така казочка. Заєць та черепаха схожі один на одного або різні. У чому вони різні, діточки? Так, у зайчика довгі вушка, в нього є шерсть, так, він сірий, а черепаха яка? В неї є панцир, да, вона зелена. Так, а в чому вони схожі? І у зайчика, і у черепахи є чотири лапки, шия, голова, оченята, носик, ротик. А що заєць міг робити краще за інших? Заєць краще за інших міг бігати. А черепаха, чи було щось, що вона могла робити краще за інших? Так, черепаха була розумніша за інших. Таланти, діточки, це особливі вміння, які є у кожного з нас, або що-небудь, що ми робимо краще за інших. Це може бути уміння співати, танцювати, грати на музичному інструменті і так далі. Який же головний талант у Афлатунчика, як ви гадаєте? Чи вміє він співати? Так, а чому ви вирішили, що Афлатун наділений, наділений цим талантом?
Так, ми слухали його пісеньку, так, про Афлатунчика. Він дуже гарно співав. А які ще є у нашого Афлатунчика таланти? Давайте подивимось, що він зібрав, які таланти у свою коробку подорожей. Так, наш Афлатунчик гарно вміє грати у футбол. А ще наш Афлатунчик танцювати вміє дуже добре. Готує їжу, малює, дбає про рослини наш Афлатунчик, а також грає на музичному інструменті, гітарі. Так, і у кожного з вас є теж свої таланти. Що ж це за таланти такі? Які вони можуть бути? Давайте з вами поміркуємо. Так, можливо, хтось грає краще за інших у футбол, чи грає на музичному інструменті краще за інших, чи танцює, або співає гарніше за всіх, чи малює, або ліпить, або аплікує. Так, давайте ви мені розкажіть о своїх талантах своїх товаришів. Які таланти у ваших товаришів?
У моєї подруги талант гарно малювати. А у мого товариша талант гарно розповідати вірші.
А які ваші таланти? Ще у кожного з вас теж є таланти, не тільки у ваших товаришів, а ще й у вас. От у хлопчик може мати талант гарніше за всіх грати у теніс, або бігати швидше за всіх, чи конструювати з конструктора Лего. Дівчинка може краще за інших робити різні прикраси, чи займатися гімнастикою, або кататися на роликах. А які ж ваші таланти?
Мій талант, я краще за інших вмію ліпити. А мій талант, я краще за інших вмію танцювати.
Добре, а тепер скажіть свої таланти.
Мій.
Ви пам'ятаєте мрію Афлатунчика? Він мріяв полетіти на землю. І його мрія здійснилася. Зірочка символізує мрію. Це те, ким я хочу стати у майбутньому, коли виросту. Знаючи, що ти вмієш робити краще за всіх, набагато простіше здійснювати свої мрії. Які ж бувають мрії? Так, давайте подивимось. Хтось мріє стати гарним військовим, чи моряком, або програмистом, чи балериною, або найкращою матусею, чи медсестрою, вчителем або вихователем, а також лікарем. А яка ж ваша мрія? Ким ви хочете стати, коли, коли виростете?
Я мрію стати, коли виросту, програмистом. Я мрію стати, коли виросту, вихователем.
А які ваші мрії? Розкажіть, будь ласка. Ну, ось наше заняття з Афлатунчиком вже й закінчилось. Давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо, вгору, вниз. Ведемо по колу вправо, вліво. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньки, помасажували. Так, добре, покліпали десять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відмінно. Так. Ну що ж, діточки, мрійте, фантазуйте, уявляйте, розвивайте свої таланти, і хай все бажане і приємне здійсниться. Я вам бажаю всього найкращого. До нових зустріч!